Вже понад десять років цей прекрасний будинок обігрівається тепловим насосом Heliotherm з системою D X. Що таке система D X? Це у нас іспаритель, закопаний в землю. Він состоїть із медної труби в П Е оболочки. Вона закопана на глибині два метри від поверхні. Отут повністю у нас йдуть абсорбери. І сводяться вони в отакий колодець. В колодці у нас стоїть колектор. Зараз він обмерший, бо вологість. І потім магістралі заходять в топочну. В будинку у нас стоїть внутрішній блок теплового насосу. Це Heliotherm, австрійський бренд, одні з кращих теплових насосів, які представлені на ринку в Україні. Тож у нас є ще група для сонечка, у нас є пару геліоколекторів, ну і ємність для системи опалення з насосними групами. А знизу, так вийшло, що місця було небагато, у нас стоїть ємкость для приготування гарячої води в будинку. Приміщення басейна у нас стоїть приточно-витяжна установочка, яка забезпечує правильний повітрообмін в приміщенні басейну. Ця система дозволяє жити в такому гарному великому будинку за невеличкий бюджет. Тому, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую особисто. Слава Україні! Побачимося!